Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндрували? За що, мамо, гинеш? Чи то рано до схід сонця Богу не молилась, чи діток своїх непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, о Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, як була би знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої розпродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі нехай москаль розриває, нехай риє, розкопує, не свого шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старих батьків? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.